Так далеко в мене понесли інструмент, сховали. Зараз буде щось народне, колоритне. Готові? Точно? Готові співати? Добре, поїхали. О, чорна єси чорна, чорнява, як циганка, чим си полюбила, чим си полюбила чорнявого Іванка? Чим си полюбила, чим си полюбила чорнявого Іванка? А я си полюбила Іванка, та й не дурня. Якби го не збудила, якби го не збудила, то спав би до полудня. Якби го не збудила, якби го не збудила, то спав би до полудня. А я си полюбила Іванка та Іванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусю, ти, Марусю, люблю я твою вроду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Як ти ідеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою. У полі два дубочки, обидва Зелененькі. А ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. А ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі.
Ви прекрасні люди, ви прекрасні, тому що ви оптимістично дивитеся у завтрашній чудовий день, правда? Давайте ми цьому всьому поаплодуємо. І коли нам найвеселіше, я б хотіла згадати тих чудових мужніх, хто стоїть на варті нашого спокою. Саме синам України я присвячую наступну пісню. І я хочу, щоб кожен син, маленький він чи дорослий, щоб він обов'язково був вдома біля своїх рідних. Щоб завтрашній день повернув їх нам додому здоровими, живими, неушкодженими. Хай матуся діждеться, хай дружина не плаче, хай дітки обіймають. Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серцебиття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід. Всміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. За долю твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай.
Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Найкращий дарунок від долі — це син, а два сини — це вдвічі більше причин життю радіти й дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди ваш дзвінок: «Мам, тат, привіт». Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Бережи наш Боже всіх синів і донечок України. І ці оплески я присвячую саме їм. І ви знаєте, напевно, найскладніший історичний час, який ми зараз переживаємо з вами, я вчу своїх дітей, а в мене сини, вчу своїх дітей радіти простим речам і вміти у простих речах знаходити щастя. І хочу порадити це саме вам. Знаходьте найменші радості навіть у найскладніший час, тому що щастя, воно поруч, тільки треба його розгледіти. Те, що тобі посміхнулася матуся, це вже щастя. Те, що здорові наші дітки, це вже щастя. Те, що зійшло сонечко над Україною, це вже велике щастя. Я хочу, щоб щастячко кожного з вас тримало міцно у обіймах. Легкий вітер дихнув у вікно, і на склі знову осені Сльози. А я не знаю, як досі без тебе жила, бо без тебе були лиш морози. Та пройдуть і дощі, і вітри, і крізь жалюзі сонце засяє, а без тебе не сняться ночами сни. Мені так тебе не вистачає. То не дощ, то не краплі роси, то не грози з високого неба, то сльозинки від щастя, що поруч ти, ну а більшого щастя не треба. Цінуйте ваше щастя, бережіть, дихайте на нього. Знову вечір затих за вікном, сірі хмари вітри десь прогнали, а розлука пройшла, наче і не було. Ми на щастя так довго чекали. Зі мною. То не дощ, то не краплі роси, то не грози з високого неба, то сльозинки від щастя, що поруч ти, ну а більшого щастя не треба. Щастя більшого не треба, ніж коли всі вдома, правда? Поаплодуйте вашому щастю.
Один раз мені написав підписник, що Маринко, ви така недобра жінка, бо написали пісню, що всі хлопці баламути. Ой, жінки завжди, завжди одна реакція, я чесно вам кажу. Жінки завжди кажуть: «О!» І це направду так є, тому що мужчини, ви ображайтеся, не ображайтеся, але якщо хтось з вас зізнається зараз, що ви ні разу в житті не баламутили, то я хочу бачити, хочу в вічі вам глянути. Хто ні разу не баламутив? Це махнула людина, в якої четверо синів. Чотири раз точно забаламутив. Я хочу сказати нашим любимим баламутикам: баламутьте, тому що саме з баламутами наше жіноче життя по-справжньому цікаве, по-справжньому різнобарвне. Тож баламутикам присвячую. Всі хлопці баламути трошки.
Йой, гребить, гребить, гребить ня дуже, йой, кортить, кортить, кортить ми дуже, йой, болить, болить, болить ня серце, бо мене, мене дівчина не.
Йой, не люб, не люб, до мене ходить, йой, не люб, не люб, зо мнов говорить, не ходи, ходи, то я не любе, серце ня болить. Хто з нами всі?
Баламуте, уйди з хати, хоч дівку покохати, покохати, та й забути. Всі хлопці баламути, баламути, уйди з хати, хоч дівку покохати, покохати, та й забути. Всі хлопці баламути, йой.
А хлопці баламути. Ага. Баламути сього, сього світа, баламути ж мої младі літа, баламути ж серце ми душу, за тобою, тобою ревати мушу,
йой. Гребить, гребить, гребить ня дуже, йой, кортить, кортить, кортить ми дуже, йой, болить, болить, Болить ня серце, мила ня не хце. Баламуте, уйди з хати, хочу дівку покохати, покохати та й забути. Всі хлопці баламути, баламути, уйди з хати, хочу дівку покохати, покохати та й забути. Всі хлопці баламути, йой.
Грибить,
грибить, грибить ня дуже, йой, кортить, кортить, кортить ми дуже.
Ой, болить, болить, болить ня серце, бо мене, мене мой милий не хце.
Люди, люди добрі, што заробить баламути, добре зло розгонить всю нам долю, долю баламутить, а роки летять.
З нами, з нами.
Баламуте, уйди з хати, хочу дівку покохати, покохати та й забути. Всі хлопці баламути, баламути, уйди з хати, хочу дівку покохати, покохати та й забути. Всі хлопці баламути, йой. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всі хлопці баламути, йой. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всі хлопці баламути.
Дівчатка, дружно всі поаплодували баламутам. Мій дідусь, царство йому небесне, завжди вчив мене: «Маринко, виростеш, де б ти не пішла у світ, ніколи не стидайся землі, яка тебе народила. Ніколи не стидайся мови, якій вчили тебе вдома, так як говорять. Ніколи, якщо ти з села, не кажи, що ти з міста». А я з села. Хто ще з села? Свої люди. А що, Тернопіль не прийшов взагалі? Тому я людина, яка народилася у провінції, у Закарпатті. І в нас дуже цікавий діалект. Взагалі Закарпаття таке колоритне і має свою мову. Як правило, якщо я випускаю якийсь трек в інтернет, починається таке, особливо якщо це на діалекті. Але ви знаєте, один був момент у моєму житті дуже цікавий, тому що коли почалася війна, взагалі півроку практично ми нічого не робили, взагалі боялися. Я думала, що співати або зайти у студію — це великий гріх. Ну, це взагалі. А потім якось так змінилося все, що захотілося Вас теж тримати в тонусі і тримати ментальний дух простого мирного народу, а ще більше й вояків, які мені, повірте, пишуть кожного дня, кожного дня, що ми тримаємо там фронт, а ви, Марин, тримайте цей цивільний. І до чого веду? Веду до того, що на початку війни мені заблокували були акаунти у багатьох соцмережах, тому що я писала пісні сміливі про цих самих запорєбріковських. Сміливі пісні, як «Москва згоріла», і такі от короткі пісні, які дуже страшенно нервували їх. І мені зносили акаунти, на них скаржилися, і я вирішила написати одну пісню на діалекті, щоб вони нічого не зрозуміли. А наші зрозуміли. Тому відтоді я знаю, що це наша така кодова мова, яку, ну, Західна Україна точно має зрозуміти. Одна з таких пісень — це «Сколомийка». «Сколомийка» від Марини вона називається. І зараз я вас попрошу підтримки дружньої, тому що от там є одна фраза, яку ми зараз з вами всі заспіваємо. Ай гоя, каже гоя, саракудана. Багато раз мені люди писали, що таке саракудана. А Бог його святий знає, що таке саракудана. Це все рівно, що гоп-шідіріді, це все рівно, що мий дурулемий. А саракудана — це таке щось неясно що, але будемо співати. Добре? Ану ще раз потренуємося. Ай гоя, каже гоя, а саракудана. Ну, у нас майже виходить. Давайте, тут буде багато раз тут повторятися, то ми порепетуємо, і все у нас вийде. Давай, поїхали. Що, що? Тут найголовніше — це пальчик вгору. Отак роблять в моєму регіоні. Добрий день, дай Боже людям, добре здоровлічко, а я нині заспіваю вам коломиєчку. Поїхали! Ай гоя, каже гоя, саракудана. Файна пісня серце тішить та й лікує душу. Я вам свої співаночки заспівати мушу. Разом! Ай гоя, каже гоя, а саракудана. Ой, молодці! Я називаю цю пісню «Карпатський фітнес». Ой, спішу я, пилуюся, та й нич не встигаю, ай, бо в тому пилованю повно щастя маю. Ай гоя, каже гоя, саракудана. Ай, любить ня робота, та й я роботу. Кажду божу днину тружу, та й ще в суботу. Ай
Гоя, каже гоя, стара кутана.
Пальчик. Наші люди золотенькі, наші люди всюди, наші люди собу мечуть і сюди, і туди.
Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
Коли уп'ють за здоров'я та й за все зроблене, ллє ся річков палиночка, та й вино червене.
Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
Гола! Хто знає, що таке палиночка? Кідь робити та робити, а пити та пити, ай бо най го кута піб'є, як треба платити.
Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
Ай гроші, так як воші, вони ся розбігають, без здоров'я тоті гроші ніч ціни не мають.
Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
Опа! Хто має сили, можна отак от поробити. Ай, святенького му того, святого му того, не є в світі чоловіка ліпшого за мого.
Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
Хваліть, жони, лише свого, не кувай сусіда, лише свого, більш нікого,
бо буде вам біда. Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
Ручки! А я люблю файным людям файно заспівати. Наші люди знають добре робити й гуляти.
Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
А не є тої роботу, бо не зробили. Ай, бо кідь ся веселити, та в бугру били.
Ай гоя, каже гоя, стара кутана.
Посміхніться, ай-яй-яй. А я вам нині Співала, та ще заспіваю, бо й файної роботи робити не знаю. Ай гоя, каже гоя, сара кутана, та яку струну забуду, забуду, заграю, та й спати не будеме, я і не лягаю. Ай гоя, каже гоя,
а сара кутана.
Гей! Дякую щиро вам. Я така рада, коли люди посміхаються. Бодай на ті півтори години-дві, але вони посміхаються. Це настільки важливо, ви навіть не уявляєте, можливо.